Останнім часом мало довіри бюджетним речам. Одна з таких у мене в руках. Зараз зробимо або самий короткий огляд, або, як казали в дев'яності, наїдемо на нього конкретно. Ну що, погнали? Так, ну моя манюня небагато важить, але ця штука не луснула і не бачу жодних очевидних якихось траблів. І як ми бачимо, вона ще й шмаляє. Тому подивимось, як вона буде в грі себе показувати після того, як на неї наїхало вісімсот вісімдесят кілограмів. Можливо, щось піде не так, але ми про це дізнаємось трошечки згодом. Погнали! Після наїзду пройшов хронограф. Результати чудові. Як заявлено, сто чотирнадцять метрів за секунду. У перекладі з моєю кулею нуль двадцять п'ять грам виходить навіть трохи більше. І варто, мабуть, і ще раз наголосити, що хронографування та тестування проходили після наїзду. Ну і цікавий момент. Після того, як виклали початкову частину відео, був коментар стосовно соосності. І краще б наїзд був в частині ресиверів. Скільки людей, стільки й думок. Ця фраза актуальна завжди і всюди. Пластикова Airsoft репліка не розрахована на подібні ситуації, тому, якщо чесно, то дійсно ставив на перетворення одного цілого у дві окремі частини. Але цього не сталося і довелось все ж йти на тренування, під час якого, до слова, флексіти у мене виходило. Навіть познімав когось. Тому, як на мене, не все дешеве є діагнозом. Але перед тим, як придбати, краще пошукати інфу в мережі, аби не викинути гроші. Мій другий привід був від Classic Army ем чотири а один, повністю пластиковий. Бігав з ним багато років, але якось відбувся на нього умовний наїзд, якого він просто не витримав. Тому те, що Flex витримав навантаження, особисто для мене показник. Давайте тепер подивимось, що йде у комплектації та взагалі, що там усередині. Так, ну, ми бачимо стандартний набір, наклеючки фірмові, також мануал користувача, в якому дуже багато корисної інформації, в тому числі, як і замінити додаткову пружину, яка йде у комплекті. А, так, це є постер, каталог.
З однієї сторони ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо каталог, але не до кінця зараз його розкрив. Що в нас тут є? А з іншого красивенький постер, можна собі його кудись повісити. Що в нас далі? Ну, сам привід, це зрозуміло. Далі в нас йде е, магазин бункерного типу на триста куль. Волого вбираючі гранулки. Додаткову пружину вже показував на дев'яносто метрів. І також всередині ще йде шомпол. Як ми бачимо, простеньке пакування, але це бюджетний варіант від Specna Arms, тому дивуватись нічому. Але на відміну від попереднього одного з приводів, це ж все ж таки має формочки, де нічого не бігає. Всередині упаковки маю на увазі. З чого вироблений привід та що усередині? По-перше, система швидкої заміни пружини І С А дозволить відносно швидко її замінити, а головне самостійно. Початкова швидкість кулі біля ста чотирнадцяти та дев'яноста одного метра на секунду, залежно від встановленої пружини. Вага всього два кілограми двісті грамів. Складаний приклад має
Четыре позиции я сейчас покажу.
що регулює довжину привода від семисот десяти до семисот дев'яноста міліметрів. Окрім того, дозволяє підлаштувати довжину репліки відповідно до статури та вподобань стрільця. Дана модель володіє хорошими характеристиками прямо з коробки. Репліка виготовлена з якісних матеріалів, бо всередині у нас посилений гірбокс другої версії, оснащений сталевими шестернями та підшипниками з діаметром вісім міліметрів. Поршень зроблений з полікарбонату та має сталеву гребінку, і тому дозволяє використовувати пружини на сто сорок метрів. Хоча насправді у більшості випадків, на мій особистий погляд, достатньо сто тридцятої. Тут і гуманізм, і золота середина. А з чого він? Метал та пластик. Ствольна коробка, приклад, а також передня частина в стандарті М-лок і пістолетне руків'я виготовлені з полімерного пластику, армованого нейлоновим волокном. Інші компоненти, такі як ствол, полум'ягасник і збільшене руків'я перезаряджання, виготовлені з металу. Кришка виштовхувача, гільзи та заглушка затвора виготовлені зі сталі. Пістолетне руків'я та приклад має нековзну текстуру і при всьому цьому має доступний цінник. сто сорокову пружину я б не ставив. Перенавантажувати, особливо в холодну пору року, Хоч і посилений гірбокс не варто, але пружину замінив би і насолоджувався роботі привода на тренуваннях. Якщо є що додати, пишемо коментарі. Як сподобалось, не забуваємо про вподобайку. Хто не підписався, має ще на це час. Ну і про наші сторінки у соцмережах не забуваємо. Там багато корисної інфи. Донатимо у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!